Ми зробили все для того, щоб хлопцям поїхали машини. Ми за добу купили два автомобіля. Я себе хоч тішу тим, що вона півроку стояла, може, це зараз пройде. Тому що там є помилка по двигуну. Давай, я тебя наберу позже, машина не запускается. Говорю, давай. Ну, полгода она стояла. Якщо щось там відпадає, міняємо. Прям критика.
Ну, прям можешь посмотреть.
Нам дає мотивацію те, що хлопцям, які в окопі, зараз важче, ніж нам. Добрий ранок. двадцять восьме червня за вікном, дев'ята ранку, люта спека. Ми рухаємося зараз в сторону малярки. На сьогодні в нас дуже багато задач. Завтра плануємо рухатись на харківський напрям, передавати нашим бійцям автомобілі. У них зараз надскладна ситуація, вони несуть великі втрати в плані техніки, і їм зараз, як ніколи, потрібна наша допомога. Зараз ми їдемо на малярку, там будемо фарбувати два військових автомобіля. Після цього нам потрібно купити ще один автомобіль, який саме я вам не скажу, щоб вам було цікаво дивитися це відео далі. Сподіваюсь, що за сьогодні ми все встигнемо і завтра доставимо автомобілі хлопцям. Це Олександр, власник малярного автосервісу «Гараж шістдесят дев'ять». Олександр є нашим постійним технічним партнером. Він закриває всі питання по нашому бізнесу по... і фарбує машини наших клієнтів. На даний момент ми звернулися до нього з проханням пофарбувати два військових авто. Саша погодився, допомагає, тому ми дуже вдячні йому за це. Саша зараз в двох словах проведе вам екскурсію по ремонтній зоні і розкаже, чим вони займаються.
Ребята, всем привет! Это моя станция, называемся мы «Гараж шестьдесят девять». Мы занимаемся реставрацией, кузовным ремонтом любых автомобилей, любых марок, любого производства, любых годов. Мы можем сделать все абсолютно, отреставрировать, э, восстановить Америку, Короче, закрываем все любые вопросы по кузовному ремонту в Украине. Мы любим ретро-технику, редкие автомобили, любим э, быстрые машины. Это вот сам малярный цех, где непосредственно машины красятся и выготавливаются. Мы сталкиваемся с разными проектами. Вот у нас есть Mercedes, который мы восстанавливаем. Тут будет тотальная реставрация, автомобиль полностью будет сделан под новый. Это мы делаем свежий проект, это машина две тысячи восемнадцатого года, Корвет суперспортивный, полностью пластиковый. Полностью восстанавливаем автомобиль в заводские параметры, э, с заводским цветом и все остальное. Также сейчас ребятам красим вот военную машину.
Зараз е, покажу лайфхак СТОшний. Ми, як правило, цього клієнтам не показуємо, бо воно виглядає дуже сурово, але є такий прикол, що в Україні майже неможливо купити гарні провода. Всі провода, те, що продаються, вони дуже тонкі, і, наприклад, якщо автомобіль дизельний і зимою великий мінус, ви його не прикурите, провода плавляться. Ходімо, покажу прикол. Беремо два ключика. Зараз буде фокус. Не повторяйте цього в реальному житті. Всі трюки виконані професіоналами. Знімайте її з сигналізації. Ну що, буде жити пацієнт чи ні? Секунду, секунду. Зараз. Зараз все буде. Пробуємо. Давай ще. Вообще мертвий?
Давай.
Та тип там просто ті провода, що є, вони ніякі. Давай. Да нет, ты что, прикалываешься? Все, давай я тебя наберу позже, машина не запускается. Говорю, давай. Ну, полгода она стояла. Не, нема, давай ще пробуємо.
Хлопці кажуть, що машина піддимлює трохи, по-перше. Я себе хоч тішу тим, що вона півроку стояла, може, це зараз пройде. Тому я за це, якщо чесно, не дуже переживаю, а переживаю, якщо чесно, за Ford Expedition. От, ми його передаємо на гевак, тобто на евакуацію ранених. Він, в нього багажник дуже великого розміру і дуже-дуже зручно для лежачих. А от по ньому, чесно кажучи, де брати запчастини, я не знаю, тому побачимо. Наче машинка в непоганому стані. Що ми робимо зараз е, з Черком? Ми його веземо на сервіс, передивляємось банально, там, щоб нічого з нього не відвалювалося. Мабуть, будемо міняти акумулятор і будемо готувати його до поїздки е, в Куп'янськ. Дивись, по цій машині ми піднімаємо її, робимо діагностику, ну, типу, критичні моменти. Якщо щось там відпадає, міняємо. Якщо все нормально, стан середній, міняємо оливу в двигуні е- і фільтра, да, і все, і віддаємо її хлопцям.
Чуешь, пыльник гранаты. Давай, до свидания. Пыльник внешней гранаты, он же шрус. Покинул чат. Сайлентблок уже есть.
Прям критика?
Ну, прям можешь посмотреть. Желательно лучше вообще четыре, потому что понял, что вот этот есть.
Та, ну, це зараз лізти туди, це ми, типа, просто, ну, задач просто капець. Я не думав, до речі, що тут кардани на шрусах. Бо, типу, в мене на Бобіку, на Паджеро теж на шрусах, і всі розказують, що це, типу, люта шляпа, типу. А в Черокезі виходить теж на шрусах. Може, японці щось знали? Стан гуми, вона настільки нова, що в неї навіть ще не стерлися ці от заводські відлиття, бачиш? До речі, цікаво, подивись, що це за виробник. Якийсь Радбург. Мені цікаво, це, ну, типа, заводська гума чи це польська наварка. Якщо хтось, типа, знає, типа, шарить, напишіть, будь ласка, що це за гума. Типа, бо вона вже була з автомобілем. Ми її, звичайно, зараз потестуємо на піску і покажемо вам, судячи по тому, що візерунок у нас це копія бі еф Goodrich All-Terrain, такого, як в мене на Pajero. Я думаю, вона по піску буде класно їхати.
У нас по-другому я просто не по-інакше я не знаю, як описати цю ситуацію. Ми зробили все для того, щоб хлопцям поїхали машини. Ми за добу купили два автомобіля. По, по моєму плану ми мали по-любому відвести Форд, тому що його чекають медики на евак. І по-любому мали відвести Черокі два і сім дизель, тому що він якоби в гарному стані, двісті тисяч пробігу, машина з Італії. По Navara у нас було питання, тому що там є помилка по двигуну, яку ми поки, питання, по якій ми поки не вирішили. І тому я не хотів віддавати військовим з чеком автомобіль, і тоді думав, що Форд поїде і джип по-любому, а Navara ми можемо відвести навіть трошки пізніше. Зараз наразі ситуація наступна. Ми загнали на е, джип на підйомник, хотіли замінити оливу в двигуні, знайшли порваний пильовик шруса передньої лівої піввісі, почали розбирати. Різьба не відкручується на піввісі, ми відкрутили, тепер немає різьби, гранати нема в наявності, ми не знаємо, що робити. Наразі шукаємо вживану піввісь. Машину ми ще не тестували, тому ми не знаємо, чи можна її завтра відправляти хлопцям на харківський напрямок. Нам дає мотивацію те, що хлопцям, які в окопі, зараз важче, ніж нам, і знаходячись тут, на цивільному житті, ми маємо всіми можливими і неможливими способами робити те, щоб хлопці там могли захищати нашу батьківщину. О, прикольно, машинку вже всю обчухали.
Да. Вже добре обробили її.
Хлопці вже підготували її до фарбування.
Це авто буде дуже зручно хлопцям, оскільки тут дуже багато місця. Мій зрост метр вісімдесят, сто кілограм ваги. І тут, ну, вміщується спокійно таких дві людини, як я, в повному місці. Ще тут в авто встановлена заводська пневмопідвіска, тому я думаю, що хлопцям треба, вони її підкачали і вона буде достатньо тримати в дорозі. Ну і оскільки тут будуть хлопці возити поранених, там вентиляція, кондиціонер, і тут ще відкриваються ці задні вікна, і буде, ну, дуже-дуже, думаю, зручно для всяких робіт, що потрібно. Ось повноцінний розмір цього багажного відсіку. Тут, наче, наскільки я пам'ятаю, чотири куби йде, якщо порахувати.
Да, ми, спе- ми спеціально цю машину вибрали е, по цим характеристикам, тому що в неї по факту є свої мінуси. Перші мінуси — це що вона бензинова. Е, на фронті є дев'яносто другий е, бензин, його небагато, але його можна дістати. Друга — це те, що вона велика, важка, е, проходимість її погана, допустим, в гр-, там в грязі, але є в-, великий плюс, це, скажімо так, е, великий салон повноцінний, в який можна покласти двох людей ранених і комфортно їх вивезти. Хлопців треба класти на носілках в довжину. Зараз ми вам покажемо, як от кум метр вісімдесят з легкістю лягає повністю.
Дуже предостатньо, якщо так лягти навіть.
Лягай. Да, тому я думаю, що дві людини сюди комфортно ляже. Я сподіваюся, що ця машина врятує, буде рятувати життя наших поранених. Ми приїхали вже забирати Navara Генчика. Я спеціально її йому не показував, тому що Форд він бачив, що ми пофарбували, а Navara я хочу, щоб залишилась для нього сюрпризом, тому що з цією машиною в нього дуже багато зв'язано моментів в житті. Давайте подивимося. Фу, просто як нова копієчка. Бля, реально красавці, хлопці. Дякую, великий гараж шістдесят дев'ять за допомогу. Чікс. Мені дуже сподобався результат. А якщо тобі сподобався, напиши коментар під цим відео. А також напиши, як ти відносишся зараз до бізнесів, які е, без сторонньої допомоги підтримують військових, військових в цей складний час. Я думаю, що цю машину ми робимо тільки краще. Знаєш.
Вона за камуф... в камуфляжі, все чітко.
Я художник, я так бачу, розумієш?
Будь ласка. Ні, ну пофарбовано якісно. Хлопці молодці. Ти міг із балончика пофарбувати і в зелений тоді, да й все.
У мене сльози просто. Ну, блін, шикарна робота.
Це... Сльози в тебе були перший раз, коли ти купив Черкасового. <laughs> Тоді, коли ми поїхали перший раз на оффроуд, а тоді, коли зламалась коробка, це три рази. Так що не плач. Все нормально.
<laughs> Юморист.
Да. Ну що, їдемо? Ми сьогодні колосальний об'єм встигли рухів, типу, зробити. Зараз їдемо на тест драйв. Плани знову змінились. Черок живий, ми його побороли. Реально, Павлу, механіку, якщо ти будеш дивитися це відео, великий респект. Він дуже переживав за успіх справи. Ну, і наче все вийшло. Зараз їдемо на тест драйв. А Navara з собою не взяли, навіть не буду вам її показувати зараз. Тому що по Navara є ряд питань, з якими я не хочу віддавати хлопцям сиру машину. Тому ми її доробимо і відправимо окремо. По Navara залишилися ще такі питання. Чек, який ми ще не можемо побороти по Т Н В Д. Ми все-таки вирішили спробувати зробити хлопцям кондиціонер в ній. Так як в них буде тепер дві машини додатково, то у нас є можливість цією позайматися. Третє, треба підкрутити торсіони, тому що минулий раз ми поставили підсилені ресори, і вона тепер трошки в неї задня частина задрана. Тому у нас є ще по ній робота, тому веземо завтра нашого Черка і веземо завтра Expedition. Тому завтра залишайтесь з нами.
Зараз ми приїхали на піщану горку і протестуємо наші автомобілі в умовах, максимально приближених до реальних, до тих, в яких хлопці їздять на своїх автомобілях. Наша задача яка? Нагріти е, критично, перевірити, чи автомобілі не будуть кипіти, та перевірити функції повного привода. Тому зараз побачимо, як їздять. Давай пробуй повільно, повільно, не розгазовуйся. Гребе, не застряє, дивись, вигрібає.
Це не травлена резина, це ж тобі джипа не стало і не їде вже.
Ну так, тут же водій мастер.
Ні, все добре.
Бери тепер трошки більше розгон. Перші е, декілька разів ми пробували в натяжечку, зараз на даний момент гума не травлена, е, тому заривається. Якщо ми стравимо гуму, то буде е, легше. Але це взагалі виглядає як дуже легка горка, вона дуже підступна. Зараз ми побачимо, як е, Expedition їде. Expedition дуже важкий, в нього плюс це п'ять і чотири двигун ві вісім, але дуже велика вага, він три тони важить, тобто він як слон. Але бачите, все одно він не грузне, він старається вибратись. Дуже важкий, хоч на гарній гумі, це бі еф Goodrich All-Terrain, але її треба травити. Зараз ми цього робити не будемо, тому що хлопці не травляться на фронті, тому що для цього нема часу, це вже такі офроудові лайфхаки. Зараз він спробує за рахунок інерції заїхати. А ти на понижайке? Давай еще раз, почти, чуть больше разгон.
Песок, за- этот, колеса. Видишь, резину не спустили.
Важкий, важкий слон.
Роман реально е, більш досвідчений, в нього була до цього така цікава, цікавий був проект оффроуд. Зараз подивимося на його результати. Ти заїхав уже, не треба її кончати, ну їй і так недовго осталось. Ну. Сідай. Зараз будемо тестувати другу горку, вона е, набагато важча, ніж перша. На неї взагалі рідко виїжджають автомобілі на нестравленій гумі, хоча вчора на Navara я виїжджав. Е, підступність цієї горки в тому, що на початку там є трамплін, якщо на великій швидкості на нього заїжджати, сильно б'єшся мордою, а якщо під'їжджаєш до нього на малій швидкості, то потім інерції не вистачає для того, щоб вискочити сюди наверх, і більшість автомобілів на середині заривається. Тому побачимо зараз, як наші два тест-водія пройдуть. Дуже круто заїхала, чесно кажучи, я не очікував, бо гума не травлена, але працює дуже достойно, мені сподобалось, прям респект цій гумі. Плюс досвідчений водій за кермом. Не, не бійся збити оператора, він передає тобі.
Подожди, я з машини.
А я робив ставки, що ти виїдеш. Майже виїхав.
Повільно, не повільно, повільно, не повільно.
Майже, майже виїхав Роман, йому трошки не вистачило інерції. <laughs> Оператор каже, хуй ти його зіб'єш.
Це прям виклик?
Він каже, що він двадцять гривнів ставить на це, що ти його не зіб'єш. Я робив ставки, що ти ще минулий раз заїдеш, якщо чесно. Роман війшов вже в азарт, він хоче, як кожен оффроудер, <laughs> хоче перемогти цю горку. Не знаю, навіть вдасться йому чи ні. Якби він стравив гуму, точно б вдалося. Важкий слон їде, важкий слон, але на потужному двигуні. Чуть-чуть больше инерции, подкатываешься к тому прыжку, подкатываешься сначала медленно, только передние колеса перепрыгнули, сразу в пол давишь.
Хорош! Хорош! Кла- Красавчик. От е, той варіант, коли в двигуні є потужний двигун, моментний, який реально витягує, і не дивлячись на те, що Expedition в нас важчий, я думаю, що більш ніж на п'ятсот кілограмів від Черка, і в нього гірша гума, і він більший, він виїхав. Е, по- з третьої спроби. Чирок зробив п'ять і не виїхав. Він зараз буде ще раз пробувати, але це вже лишнє. В оффроуд автомобілі є три е, основні складові е, для того, щоб він кругом їхав. Перша складова – це гума, обов'язково, це з того, що треба починати. Друга складова – це кліренс, і третя складова – це потужність двигуна. Якщо ці три складові складаються, машина виїжджає. Все, і з- і звертаємось, бо вже комари гризуть і ще грузитися треба.